Блін, асфальт мокрий, слизько. О, фретлайнер. Що собі фретлайнер? Серйозна техніка. Серйозна техніка. Що, вітаю, вже перший глядач. Асфальт мокрий, небезпечно. Дощик був. Ще один фредлайнер Ламан. Би тут переїзда не хапнуть. Ні, пройшов байдуже. Що тут зелений, їдем. Мерседесик такий. Жовтенький.
Ставимо подобаєчки, підтримуємо ефір. Буду вдячний за підтримку. Вдячний за підтримку. Поки з цього Таїрова виїдеш, то капець, їхати і їхати. Поки заїдеш, поки виїдеш. Давненько я не був, правда, тут. Але піше не був. Здорово, здорово. О, дякую за подобаєчку. Привіт, привіт, Афанасій. Що ти працюєш також? Як погода у вас там? Бо в Одесі був дощик, а вже сонечко немає. Привіт, здорово, здорово.
Типа дощ був, а зараз не знаю, бо всередині приміщення знаходжуся. Ну, зрозуміло. Ну, така сама погода, як і в Одесі, напевно, як везде. То пасмурно, то не пасмурно, то дощик, то не дощик. Ну тут такий прям конкретний ливень. Я тебе шукав, а не судилося. Так, так. Ну що, в следующий раз десь здибаємося. Так, справа гоночний трек тут на вихідних машинки ганяють. Всякі заряджені. Где їдеш? Московська область. Ні, це далеко не Московська область і не Москва. Це не болота, це Україна. This is Ukrainian. Останови меня укачало. Ха. Та да, це тримач такий, короче, і ним хилитає тут. У нього ножка сильно длинна і воно колихає. Машина на пневмо подушках, ну точніше кабіна. І виходить таке діло ось. Ну нічого.
Нон-стоп, нон-стоп. Точка А, точка Б, нема чого ставати. Мирного неба, братець. Дякую, дякую. Нон-стоп, я ж на роботі, я не дурлики валяю. Точка А, точка Б, загрузка, вигрузка, все. Да, дороги пошпакльовані, але це ще більш-менш. Це ще не бачив доріг з прошлого века. Так що це за будочки тут, буду їх крить трошки. Мені треба їхати, а не дурлики валять. О, да, да, домики поставили ці, будиночки є там. Штук шість їх, да? Я не знаю, правда, хто там живе в них, чи хтось живе, чи кому їх там подавали, ну є, є. Правда, щось там не вулиці, нічого, як вони ті люди там будуть до тих будиночків доходити. Ні, хоча якусь жорству понасипали. Олександр, привіт, привіт. Байдуже, байдуже. Правда, як жить в них там, не знаю. Що там, зелений, поїхали. Сподобались тобі будиночки, да, байдуже. Якісь вони там фінські чи які утеплені, типа норм. Ну так казали. Буде робота, можна жити. Ну да, це що робота. У нас з роботою туговато. Що за місто? Місто Одеса. Це місто Одеса.
Точніше, її об'їзні. Жіночка на тротуарі піцу відкриває, дивиться. Да, він самий. Значить, ти Одесу добре знаєш, да? Зараз буде два стовби. Краями. <laughs> Ну, я краями їздю. Завжди. Біля сьомого. Вже біля двох стовбів. Зерновози бігають з ТТН-ками, ну його. Ті ТТНочки. Краще б я на двох стовбах висипався, було б швидше і по кілометражу менше. Набагато. Ну давай, давай, будочка, go, go. Боже, я так довго їдуть.
Приємно сидіти на роботі і їхати водночас з тобою. Да, буде екскурсія по Одесі, по її околицях. Я там знаю, що за абонемент. Я взагалі перший раз чую, про що ти кажеш, які абонементи. Йди спитай в Т Ц К, там тобі розпові... розкажуть все. Я ж не працюю в Т Ц К, що там за прейскуранти, я не знаю. Хюндайчик щось. Ти похож на актера, поліцейський з Рубльовки. Що це там за актер такий? Аж цікаво стало, треба подивитися. Блін, дві полоси і все одно тянемося. Це капець. Електричок цих багато, вони їдуть, економлять зі швидкістю тридцять, сорок, п'ятдесят. Видать, якщо на педаль нажимають, то та електричка сідає на глазах. Бурунов. Бурунов. Не знаю, не знаю, подивлюся, якщо не забуду. Планета Марс.
Внизу авария, там возле начала лимана. Там.
Та що, пробка, Юрик, чи що? Бля, говорить, попереду десь там Д Т П, але чи є пробка, чи нема. За поворотом стоїть Т Ц К. Ну хай стоїть, що я маю. За підписку і лайк дякую, а що я там буду питати? Я некомпетентний, що питати не знаю, розумієш? На даний час моя робота привезти, короче, продукцію кар'єрну в точку А і вигрузиться.
Точка А, точка Б. Ну, хоч би в пробку не встрягнути, що там за Д Т П. Юрик русский. Ні, Юрик українець, просто Юрик розмовляє російською мовою. Та й все. Так він навчений. Він сказав мені там Д Т П, а що це значить, чи пробка, чи що. Я вже буду їхати, якщо що. Три машини тянуться на. Це хюндайчик ще маневрує щось. О, що це по дригу кидає по трасі на. Руками, ногами щось махає, жестикулює, а по телефону розмовляє. Єдине, чим завидую, можна купити європейське авто. А ти на яких машинах їздиш? І ти скуда, гуглик? Чи гуглік, чи гуглик, чи як там правильно? Чи бублик, на? Якщо гроші є, мені кажеться, везде можна купити авто, яке хочеш. Головне, щоб були гроші. Чи як ти вважаєш? Всім доброго дня. Здорово, здорово. Щось так мало глядачів, ставимо вподобаєчки, підтримуємо канал. У нас тепер китайське все почти. Ну, хоч Китай підлатається на вас. Щось там Китай віджимає вас території, наче уголь добуває, да? Чи що там показували? Якийсь там Іван п'яний постріляв їх та його в тюрму посадили. Де це? Одеса. Цікава у тебе робота. Та нормально, не жалуюсь, мені подобається. Щебйонку возять в точку, з точки А в точку Б. Вай з Москви. Що там Москва? Стоїть ще, дощ іде на. Цвяха не жезла, дякую. Та який АвтоВАЗ, ну, серйозно. Я не то, що там хочу оскорбити, ну блін, то, то не машини, то ну, відро з гайками. Навіть якщо порівняти з бюджетними якимось вагами, шкодами, та любими вольвами, та це навіть не порівнюється, в принципі. АвтоВАЗ так собі.
ВАЗ то говно. Ну, блін, якщо нема грошей і нема на чому передвигатися, то понятно, що люди вимушені передвигатися, але ж, ну, АвтоВАЗ, ну, не комфорту, не безопасності, не якогось кайфа від їзди, ну, блін. Це Деу Нобіра і то краще за любий ВАЗ он попереду їде. До речі, машини рідко я бачу. Дуже рідко. Китай наші васали, вони на нас працюють. Та дивлюсь, скоріше вони самі на себе працюють і на розвиток своєї країни. Китайці молодці. А ваш Путлер вас за людей не вважає. Ходив в китайців на побігеньках, бо не може йому ні в чому відказати. Та й все. На лімані, так, ось ліман зліва. Також колега також працював за кермом, працюєш? Що ти за п'ять тисяч доларів купиш нового? Та нового нічого не куплю, наверно, за п'ятерку зелені. Що ж за п'ятерку зелені можна купити? Вага любого якогось куплю, бе шість, бе п'ять, Шкоду, Октавію і тому подібне. Ну, нормальні машини. Ну, їм буде років десять-дванадцять. Що там ще трали якісь догнали, то капець. Тянуть щось чи що? Да. Субару. Ну та Субару можна купити теж за п'ятерку. Ну, це бензинова буде вона. З розходом трошки. Кому що на? Тут помимо того Д Т П, що Юрик казав, ще якась тут дроч. О, Т Т Ауді полетіло. Ну да, вона просто не може, напевно, повільно їхати. Та скоро твої сесії не буде, не хвилюйся зовсім. Гарної дороги, буду крутити датчики. Ха, давай, давай. Що там за датчики? Гарного дня. Дивись, там справно крути їх. <laughs> А он, напевно, Д Т П попереду. Чи то просто стоїть. Вантажівка.
Да, на такої аудюхі б ТТшки покататися. Певно, вона стріляє добре. Секунди три, напевно, до сотні. Да, Д Т П тут. Щось кабіна покоцана у манчика трошки. ТБшний, продукцію не довіз. Поліція стоїть. Колега в нього встав, напевно, он дивлюся. Хто це його зацепив хтось? Поліція ходить. А, там далі легковушка. Блін, ці АТБшні фури завжди чи вантажівки помаленько їздять. Що це таке за. Вони більше вісімдесяти п'яти не їздять. Але ж із-за цього буває їх обганяють, ще щось. Ого, в легковушки геть морди немає. Страхіття. Сподіваюсь, всі цілі. Есть побыстрее и дешевле. Наприклад. Привіт з Константиновки. Привіт, привіт. Що ж ви там на болотах постійно заголодені? Що вас то сало так тривожить, га? Україна вас все життя кормила, поки ви существуєте. А ви так віддячили, да, війною на. Орки, одним словом. У нас нема клоуна президента. Привіт із Севастополя, Україна. З нетерпінням ждем В С У. Дякую, дякую, Україна — це Крим. Я... Ух, блядь, що я говорю? <laughs> Крим — це Україна. Задумався. Україна весь час кормила Росію. У вас же там нічого нема, кроме китайців. Да, Д Т П страшненьке.
Ох, як свинособак запаяло то, що ми їх кормили завжди. І це факт історичний. На українське зерно в Совкові е, заводи будувалися і все інше. Ялті, привіт з Севастополя. Привіт, привіт. Українському Криму. Дякую за вподобаєчки, дякую за сердечко.